Як Україна до 60-х років годувала газом Радянський Союз і звідки взялись газосховища? Український газ – основа перших радянських газових магістралей.
Новый газопровод, по которому в Белоруссию пришел украинский газ, одно из крупнейших инженерных сооружений семилетки. И вот зажжен факел. Минск получил новый источник дешевого топлива.
Після Другої світової війни Радянський Союз почав активну газифікацію країни. Та перше велике промислове видобування природного газу відбулось саме в Україні. У середині 40-х років на Львівщині біля села Дашава почали видобувати газ у промислових масштабах. Це родовище швидко стало головним джерелом палива для західної частини СРСР. Вже наприкінці 40-х років із Дашави почалися поставки газу до Києва. На початку 50-х запрацював магістральний газопровід Дашава – Київ довжиною понад 500 кілометрів. Цей газопровід став першим у СРСР масштабним проєктом транспортування природного газу. Згодом його продовжили аж до Москви. Газ з Галичини дійшов до столиці Радянського Союзу. До кінця 50-х років Україна забезпечувала близько 75% усього видобутку природного газу в СРСР. На початку 60-х років основні українські родовища – Дашавське, Опарське, Більче-Волицьке – почали виснажуватись. Попит ріс, а поклади скорочувались. У цей час у Сибіру було відкрито нові гігантські родовища – Уренгойське, Ямбурзьке, і центр газової галузі поступово перемістився до Сибіру. Однак наявна газотранспортна інфраструктура була зосереджена в Україні. Саме тому Україна залишилася головним транзитором радянського, а згодом і російського газу до Європи. Звідки взялися газосховища? Коли старі родовища вичерпувались, інженери почали використовувати їх як підземні газосховища, величезні природні порожнини, де можна зберігати газ у міжсезоння. Українські газосховища стали стратегічною частиною радянської, а потім і європейської енергетичної системи. Висновок. До 60-х років саме український газ був енергетичним серцем СРСР. Україна не лише годувала Союз газом, а й першою створила мережу, яка згодом перетворилась у стратегічну транзитну систему. Після виснаження родовищ вона зберегла ключову роль як країна з найпотужнішими газосховищами і транспортними коридорами. І сьогодні ці об'єкти залишаються важливими не лише для України, а й для всієї Європи.